Новина, яка вас шокує. Ви навіть не уявляєте, що ховається у ваших платіжках. Друзі, от українці, які покинули свої домівки через війну, які були вимушені просто тікати, виявляється, вони масово отримують платіжки, рахунки за комуналку. І знаєте, це виглядає як якийсь злий жарт, якщо чесно. От просто уявіть собі так цю ситуацію. Я вам гарантую, ви сьогодні будете вражені. Навіть якщо ви покинули житло, рятуючи життя себе та своїх дітей, ви все одно, виявляється, маєте платити. Сьогодні ми розберемося, як взагалі цей державний абсурд можливий, чому це відбувається, хто винен у цій ситуації та чи можна це якось полагодити. І головне, що робити особисто вам, щоби не втрапити у таку халепу. Друзі, сьогодні розберемося. Мене звати Микита Гаврилюк. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку та поділіться цим відео, щоб більше ваших друзів, знайомих і більше українців загалом знали правду та знали, як врятувати свої гроші від абсолютно абсурдних платіжок. Поїхали. Ця історія могла би бути анекдотом, якби не була такою болючою. От просто уявіть, ви вже декілька років не живете разом із цією людиною. Ви вже роз'їхалися, виїхали за кордон, щоб врятуватися від війни, і вже кілька років не маєте доступу до житла, яке колись було спільним. І тут вам випадково приходить рахунок на 74 тисячі гривень. Так, 74 тисячі за житла, якого у вас уже давним-давно нема. Саме в такій ситуації опинилася наша сьогоднішня героїня. Одній українці саме стільки і нарахували, причому історія трапилася у Харкові. Ще у 2015 році вона роз'їхалася зі своїм чоловіком, а у 2017-му вони офіційно розірвали свій шлюб. І виявилося, що аж з 2016 по 2024 рік в неї накопичувалися борги. Але справа в тому, що до 2024 року жінка не міняла місце реєстрації, тобто залишалася формально приписаною до цієї квартири. І суд вирішив, що якщо ти там прописана, то ти маєш платити. Розумієте? Ну а тепер найцікавіше. Увесь борг накопичувався з 16 по 24 рік, тобто в ті роки, коли вона навіть фізично доступу до цієї квартири не мала. Але рахунки продовжували капати. Суд аргументував своє рішення дуже просто. Ну, вона ж не знялася з реєстрації, правильно? А те, що вона втікала від війни, ну це вже лірика. Воно не стосується матеріалів справи, як то кажуть. І цей випадок далеко не єдиний. Далі я вам ще декілька таких розповім. Але він, погодьтеся, чудово показує всю абсурдність ситуації, так? Напишіть у коментарях, що ви вважаєте з цього приводу, і, можливо, ви також стикалися із якимись дивними платіжками за комунальні послуги. Бо це ж далеко не єдиний випадок, коли чомусь комунальні підприємства нараховують зайві цифри у ваших рахунках. То як же так сталося, що українці мають платити по рахунках та за комуналку, навіть коли вони фізично не знаходяться вдома, так? Коли вони вже давно покинули свої домівки? Ну що ж, відповідь проста. Так працює вся система. І щоб розібратися, що саме із нею не так, ми маємо відкрити наше законодавство. Фактично є декілька законів, які регулюють оплату комунальних платежів. Але нас найбільше цікавить саме стаття 7 закону України про житлово-комунальні послуги. У ній зазначено, що якщо ви понад 30 днів не проживаєте у своїй квартирі, ви маєте право не платити за послуги. Розумієте? Але є важливий нюанс. Ви зобов'язані написати про це вашому постачальнику. Це єдина умова, фактично, так? Ви маєте подати заяву до постачальника послуг та підтвердити своє місце перебування відповідними документами, наприклад, карткою переселенця. Тобто не подали заяву, платіть за нормативами, хоча ви там і не проживаєте. Тож, якщо ви не передаєте показники лічильників або не оформлюєте довідку про відсутність, борг зростатиме щомісяця. І байдуже, що ваш будинок може знаходитися десь у сірій зоні або поряд із фронтом, або навіть, можливо, він може бути частково зруйнованим або повністю покинутим через війну. Тим не менше, постачальники послуг нараховуватимуть за так званими середніми показниками. Це означає, що рахунок випишуть навіть тоді, коли ви фізично не можете користуватися послугами. І ось найцікавіше, за утримання прибудинкової території та за опалення платити доводиться взагалі завжди. Такі правила. І вони, схоже, були створені, зовсім-зовсім не для захисту людей, так? Система виглядає так, ніби вона створена, щоб завжди залишатися у плюсі, так би мовити. Ну от, просто, щоб ви не думали, що я щось вигадую, ось вам ще один приклад. Уявіть, ви покинули квартиру через війну, а повернулись коли, то дізналися, що у вас накрапав борг за паркан. І це навіть не жарт, знаєте, про стіну Яценюка, так би мовити. Так одна мешканка Києва отримала судовий позов на 17 тисяч гривень від свого ОСББ. Чому? Ну, бо під час того, як вона була відсутня, мешканці вирішили колегіально побудувати паркан навколо будинку. І ось тепер ця жінка має оплачувати не лише витрати на встановлення, але й штрафи за те, що вона відтермінувала, прострочила, так, свої виплати.
Ви платите навіть за те, чим не будете користуватися і чого ви не замовляли. Ну, це все одно, що, я не знаю, скидатися на піцу для вечірки, на якій ви не плануєте бути. <laughs> Розумієте? Тож ця жінка намагалася пояснити, що покинула країну через війну і взагалі не брала участі в цих рішеннях. Але суд ухвалив, якщо ви є співвласником помешкання, то ви маєте платити. ОСББ виграло справу. І тепер вона мусить віддати гроші за побудову і користування, за обслуговування цього паркану. Це ще не все. Я маю ще одну історію, але за неї я вас попрошу підписатися на цей канал та поставити вподобайку. Я думаю, це чесний обмін. Просто уявіть собі, ви виїхали зі своєю родиною, щоб врятувати життя своїх дітей від війни, виїхали за кордон, давно не користувалися газом, а платіжка прийшла. І навіть не просто платіжка, а платіжка за транспортування саме газу, за обслуговування труб. Один українець із Волині спробував через суд довести, що він не має платити за те, чим не користувався. Але, попри те, що він пояснив, що його родина ще у 2022 році на початку виїхала за кордон, суд не встав на його сторону. Компанія «Волиньгаз» відповіла, що навіть якщо споживання нуль, то платити за доставку, за обслуговування труб все одно треба. Рахунок на майже 4 тисячі гривень ніхто скасовувати не збирається. Суд вирішив, що українець зобов'язаний платити за труби, адже договір на доставку газу підписується автоматично. І якщо ви вже хочете припинити такі нарахування, розірвати цей договір, то доведеться не лише юридично так завершити користування цим, а й фізично, власноруч і власним коштом відрізати свій дім від труб. Ось такі правила. Відрізати труби за власний кошт. Тобто система, по суті, змушує вас витратити ще більше, якщо ви не хочете переплачувати. Ну, що це, якщо не ідеальна пастка, чи не так? Але чи є з неї виходи? Виявляється, є. І я вам зараз про них розповім. Отже, друзі, як уникнути цих абсурдних ситуацій та не потрапити в цю пастку системи? Є кілька практичних порад, які можуть врятувати ваші нерви, а заодно і ваш гаманець. Слухайте уважно. По-перше, якщо квартира вам не належить, то зніміться з реєстрації. Це вкрай важливо. Це дозволить уникнути боргів, які нараховуються автоматично, якщо ви навіть не користуєтеся цим майном. Вони нараховуються автоматично за місцем проживання, за місцем прописки, точніше. Але якщо ж квартира ваша, то обов'язково подавайте заявку на тимчасову Відсутність до постачальників послуг. І не забудьте додати документальне підтвердження. Ну, наприклад, вашу карту переселенця, внутрішньо переміщеної особи, або карту про лікування, або карту про військову службу. Все це офіційно є підтвердженням того, що ви не перебуваєте зараз в своїй хаті, а значить не маєте платити за комунальні послуги. Тож ваші заяви та документи – це ваш щит від небажаних цифр у платіжках. По-друге, вкрай важливо подавати нульові показники лічильників. Багато людей чомусь не знають і вважають, що якщо ти нічого не подаєш, просто відсутній інформація про твої лічильники, значить вони нульові. Але це не так. Якщо ви нічого не подаєте, то вам нараховують за нормативами, а вони вкрай невигідні, повірте мені. Тож обов'язково кожен місяць треба подавати, якщо у вас не автоматичний лічильник, то треба вручну подавати нуль, що ви не користуєтеся газом, світлом тощо, тощо, тощо. До речі, ще експерти рекомендують просто здавати квартиру, якщо ви там не перебуваєте, якщо це можливо, а вже ж. Ну, всі ми розуміємо, що в прифронтових містах здати квартиру не вийде. Тим не менше, якщо ви все-таки користуєтеся орендою та знаходите орендарів, то ці зобов'язання лягають на них. Тобто ви звільняєтеся від додаткових клопотів. Ну і найголовніше, це не треба доводити справу до суду. Чому? Тому що ви витратите значно, значно більше грошей на судові збори та на роботу юристів. Банально, той самий пан, який пішов в суд, щоб йому ці 4 тисячі скасували, я гадаю, що він витратив значно більше суто за рахунок того, що справи у нас такі тривають доволі довго. А зрештою, ніхто йому нічого не скасував. Тобто, як бачите, довелося і по боргах заплатити, так ще й за юристів додатково відсипати. Ну і наостанок, чи можна змінити таку систему, яка банально працює проти людей? Я гадаю, це дуже правильне питання, і воно постає в кожного, хто хоч трохи ознайомлюється із цією темою. Ну і хоча розв'язання цієї проблеми видається складним, є шляхи, які можуть призвести до змін. Ну, по-перше, влада має переглянути законодавство. Чинні норми, такі як обов'язковість сплати за централізоване опалення чи утримання прибудинкових територій, ну вони просто не відповідають вимогам часу, не відповідають на виклики, які постали перед всіма нами разом із війною. Закони мають захищати громадян. Принаймні, я так вважаю. До речі, якщо згодні, пишіть у коментарях. І громадський тиск, саме він, може стати ключем до цих змін. Найбільше це потрібно для людей, які вимушені були тікати саме з прифронтових областей, там, де ви не можете здати в оренду ваше помешкання, там, де немає просто якихось обхідних шляхів. І попри те, що вам доводиться починати життя в певному сенсі з нуля, ви все ще маєте сплачувати за комуналку. Це вкрай, вкрай несправедливо, погодьтеся.
І саме тому про цю проблему просто не можна мовчати.
No porque ese campo lo montamos nosotros.
Чим більше коментарів ви залишите під цим відео, тим вища ймовірність, що влада почне звертати на це увагу.
O sea,
Бо, погодьтеся, це вкрай несправедливо і може торкнутися навіть вас. Але при цьому треба розуміти, що ви не маєте права вимагати субсидії, наприклад, за те, що ви покинули свою хату, поїхали в Європу з відносно безпечної області. Ну, припустимо, зі столиці, з Києва, так? Якщо ви вчиняєте таким чином, то централізоване опалення, наприклад, та газ ніхто не скасовував. І якщо ви не платите за централізоване опалення, то буде вимушений платити ваш сусід, який не виїхав. А це несправедливо. Саме тому вкрай важливо розмежовувати людей, які дійсно потерпають, і людей, які просто намагаються скористатися ситуацією. По-друге, варто запровадити автоматизацію там, де це можливо. Система має вираховувати реальні показники споживання, а не переходити на ці нормативи. Коли у вас є нулі, то вам мають нараховувати нулі, а не цей норматив, який значно, значно вищий навіть за середнє споживання. Також було б непогано, якщо б влада спростила процес перерахунку, якщо ви випадково або з тієї чи іншої причини подали просто неправильні дані. Зараз ця процедура вкрай, вкрай складна. Ну і також багато людей вважають, що відсутність показників, як я й казав, це нуль, але це не так. Тому, якщо у вас є така можливість, встановлюйте електронні лічильники, які будуть автоматично передавати показники, хоча б за світло. Це зараз можливо. З газом поки що такої опції нема. Ну і по-третє, потрібна інформаційна кампанія. Люди мають знати свої права, мають знати, на що вони можуть претендувати та як саме їм захистити себе від цих понаднормових витрат, які навіть є, ну просто на голову не налазять, погодьтеся, <laughs> особливо якщо ти втікаєш від війни разом зі своїми дітьми. Тож над цим, як бачите, ми тут і працюємо, проводимо свою інформаційну кампанію. І ви нам у цьому можете допомогти, якщо поставите цьому відео лайк та поділитеся ним із вашими знайомими. Це може бути вкрай важливо для них, щоб вони не потрапили в халепу. Ну і головне, зміни можливі, якщо кожен буде робити свій внесок. Спільні зусилля громадян можуть змусити владу діяти. Ми вже бачили це неодноразово. Тому пишіть коментарі, ставте лайк цьому відео, підписуйтеся на цей канал, щоб не пропустити нічого важливого. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ще побачимося у наступних випусках.